Молюсь до тебе, Україно, щодня й щоночі у думках.
Коли ми разом, ми єдині, молюсь за кожного із нас.
Я прошу у тебе, милий Боже, що мир настав на цій землі.
Щоби серця не зупинились, адже вони ще молоді.
І прошу волі для народу, будь ласка, Боже, збережи.
Я людей і їх свободу. Будь ласка, нам допоможи.
Мабуть, в цей час лише молитва доречна у моїх рядках.
Я сподіваюся, що почує мене Господь на небесах.
І буде мир в моїй країні, і буде спокій у серцях.
Стане вільна Україна, я знаю там, на небесах.
Є душі тих, хто вже загинув у цій жорстокій боротьбі.
Та пам'ять вічно залишилась у кожній людяній
Тебе, Україну, молити сила моїх слів.
Молись і ти, бо ми єдині, молись за тисячі життів.
Звертаюсь я до тебе, Отче, війни жахливої не хочу.
Допоможи своєму сину, молюсь за тебе, я Україну.
Де живуть справжні діти землі, хоробрі, добрі, працьовиті.
Визволи нас від того ката, який примусив всіх страждати.
Який багато кого вбив, Дніпрові сльози кров'ю вмив.
Чуй мене, я дуже прошу, заради всіх живих створінь.
Війна не тільки людям шкодить, усе від неї піде в тінь.
Почуй мою молитву щиру, що лине із твоїй душі.
Який дав шанс у світі жити, бо кожен з нас це, Отче, ти.